Всім привіт! Давайте подивимося, що нам хочуть розповісти вищі сили. До вас ідуть плоди, які ви заслужено повинні прийняти. І це буде вашим шансом іти своїм шляхом за покликанням вперед, бо ви творець свого життя і наповнені. І це був ваш кармічний урок. Ви дивитесь в майбутнє, страхи, які сковують вас і заважають вам рухатись, ви від них звільняєтесь, тому що ви обираєте закінчити цей важкий період, так, закінчити і вийти з нього у нові можливості, з легкістю подолати ті перешкоди, які вас підвішують, і залишити їх позаду для того, щоб вели вас ваші наставники, і ви змогли вилікувати своє серце і перестати боротися. Ви проходите трансформацію, завдяки якій ви зможете зрозуміти, де вам краще наповнюватись і як іти до свого благополуччя. Прислухайтесь до себе, відрізайте страхи, бо ваше колесо фортуни веде вас вашим шляхом. Всім дякую.